Один з менш відомих варіантів роботи в Обрії, але який також може використовуватись, це коригування артилерії з дрона-розвідника. Для цього нам треба брати дрон-розвідник в виборі дрона. Це друге меню, та буде на вибірі три дрона. Бажано використовувати або малий розвідник 9 дюймів, або Seeker Scout 18 дюймів. Треба налаштувати максимальне наближення та коректне керування камерою. Боєприпаси нам не треба, теплова камера за бажанням. Дуже багато буде налаштувань пульта. В нас додається камера Pitch і камера Zoom. І Pitch і Zoom можуть керуватися двома способами: або за позицією, або за швидкістю. Тобто це означає, що коли в нас тут обрана Velocity, то це буде швидкість зміни. Тобто 50% тут означає те, що вона буде знаходитися на тій позиції, яка обрана, або 100% або 0% буде змінювати позицію. Якщо тут буде обрана Position, то відповідно Pitch та Zoom будуть означати, що це має бути нахилено під 45 градусів приблизно, а це має бути половина всього зуму. Відповідно, це буде мінімальний зум. Більшість дронів використовують керування по швидкості, тобто це буде зменшення зума до мінімальної позиції, це буде збільшення зума до максимальної позиції, а це буде тримання зума на той позиції, яка була збережена. Починаємо робити місію. Беремо Бахмут, ставимо дрон, наприклад, тут. Ставимо ціль БМП. Для того, щоб злітити, нам треба обидва стіка звести до центру, як зараз. Відпускаємо, і дрон армиться. Піднімаємо з повітря. Ось, і відразу бачимо нашу ціль. Можемо навестися на неї камерою. У дрона-розвідника є два flight моди. Один з них це Loiter, другий з них це Alt Hold. Loiter значно простіше керування, він автоматично протидіє вітру, але він працює дуже некоректно під дією РЕБ. Тому якщо ми зустрічаємо jamming, то ми переходимо відразу в Alt Hold. Ось ми дивимося нашу ціль і маємо ввести координати. Спочатку тиснемо на букву Q. Українську розкладку це буква Й. У нас з'являється оце меню. Пишемо координати в широту та в довготу. Для цього нам, скоріш за все, треба кропива або якийсь інший інструмент. А я ці координати вже заздалегідь зберіг і скопіював сюди. Тиснемо на кнопку вогонь, і скоро прилітає боєприпас і буде розрив. Дивимось на ціль.
Угу. У нас видно, що ми трохи промахнулися. Що нам треба зробити? Нам треба відкоригувати. Ми можемо подивитися. Ось ми бачимо, що північ знаходиться в цьому напрямку. І це напрямок, в принципі, не зовсім підходящий, оскільки видно, <clears throat> що недоліт був в іншу сторону. <clears throat> Я думаю, тут приблизно має бути 20 метрів на північ та мінус 15 метрів на схід, тобто 15 метрів на захід. Ось я пишу ці значення і знову тисну на вогонь. Ось прилітає другий боєприпас, розривається, і цього разу воно йде значно коректніше, і ми бачимо, що розрив пройшов успішно і все супер. Тобто ціль була знищена.